Мої красуні, мої крихітки, ми продовжимо в студії знову Інна, і ми презентуємо надзвичайний агат в нашій студії. Жоден ефір з мінералами не обходиться без агату. Дівчата, це натуральний камінчик, який ми знаємо з давніх давен, найдавніший камінь в Європі означав процвітання, довголіття, так, і знову ж таки здоров'я. Дівчата, якщо, ем, якщо хочете мати міцне здоров'я, як то кажуть, знаєте, таким, таке найміцніше, найсильніше, то обирайте для себе агат, він підходить фактично усім за знаками зодіаку, того що різновидностей його дуже багато. В нашій студії, от я виклала, бачите, ось така гарна композиція, тут три композиції з такими гарненькими зеленими композиціями, так, і між ними, між оцими такими ніби дійсно зернятками, да, розташовуються ось такі гарні бусини з агату. До речі, зверніть увагу, що тут агат, він не, а, не кабошон, а гранований, ось такі грані, фасети. Подивіться, і це допомагає, взагалі агат, він не дуже блищить, а ось ці фасети, так, вони допомагають просто сяяти гранату і довершують його красу. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що тут зустрічаються також тоновані камінчики, тому що такого яскраво-рожевого в природі агату не існує, але його трошки підтонували, щоб зробити більш таким, знаєте, сучасним, стильним, яскравим намисто. І зверніть мою, зверніть вашу увагу на те, що ось такі яскраві камінчики, вони не просто так насправді даються виробникову. виробникові. Якщо ви думаєте, що просто він покрашений, це не є так. Спеціальні хімічні реакції з додаванням заліза, з додаванням різних елементів для того, щоб отримати подібні яскраві відблиски та кольори. Я хочу, щоб ви подивились повністю на це намисто, хочу його розкрити, щоб ви помилувалися цією красою. Подивіться, от скільки тут є камінчиків, так, от я навіть до себе трошки приближу, скільки є камінчиків, не дуже видно, дівчата, чи видно? О, Діма, дякую, наш оператор сьогодні, бачите, як ідеально ем, підлаштовується і показує для вас цю красу. Скільки є камінчиків, вони кожен з них різний, кожен з них відрізняється за своєю, за своїм кольором, навіть за розміром, того, що отут по центру вони більш такі крупні. Між агатами, до речі, агат шість з половиною сім твердість за Моосом. Це доволі таки твердий камінчик, але для того, щоб він надовго зберігав свою красу і форму, ще виробник поставив ось такі ніби вузлики між камінчиками. Так, дівчата, ну кількість падає просто надзвичайно швидко, вже половину немає.
Поки я показувала, поки я говорила, до речі, зручна застібка карабінчик. Майже на всіх у наших намист є зручна застібка карабінчик. Зараз я застібаю, щоб вам показати. І хочу звернути вашу увагу, якщо треба подовжувач, можете спокійно замовити, сказати оператору, щоб його вам додали. Може бути один подовжувач, може бути два подовжувача, як вам зручніше. Ой, заплуталася в волоссі, в мене впала апаратура. Зараз швиденько, дівчата, секундочку. Бачите, я завжди довго приміряю, насправді дуже зручно його ем, приміряти, того що в принципі, в принципі, застібка зручна, але в мене тут і апаратура, і волосся, тому вибачайте, що довго для вас приміряю. Але це прямий ефір, я нагадую, наголошую на цьому, що нас, ем, все ж таки буду просити, Настя, твоєї допомоги. Вибачайте. <laughs> Ой, ой, ось тут, так. Бачите, заплуталася трошки волосся, заплуталася трошки... Вийшло, ні? Заплуталась трошки волосся, заплуталась трошки апаратура, того е, ми зараз з вами споглядаємо цю неземну красу на манекенчику, так? А мені Настюша, наш чудовий режисер, пані режисер, допомагає. От якби не покликала Настюшу, вже б могли і знижку отримати, так? Можливо, але, дівчата, треба почекати на знижку, того що воно того варте. Повірте, це гранований цукровий... А все ж таки буде знижка. Ну давайте, пане, у нас два пана режисера за пультом, тому поки Настя мені допомагає одягти всю цю неземну красу на себе, наш режисер також може зробити знижку. Отак, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, агат в нашій студії. Ви знаєте, от якби хтось не дивився нас, а просто мовчки, знаєте, вірніше не мовчки, а просто спостерігав десь під час готування їжі, так, і почули просто вартість на агат тисяча дев'яносто дев'ять гривень, вони б все одно е, забули про готування, забули про те, що це фоном е, працює наш, на, фоном працює наша програма. А, потримати. Добре. Фоном працює наша... Вони просто подивилися в студію, просто подивилися на всю цю красу, а потім зрозуміли, що це просто неможливо, що це просто не може бути. Адже краса в студії неземна. Агат незвичайний, агат неймовірно оздоблений. Подивіться. До речі, я б собі замовила подовжувач, тому що з гольфом, з апаратурою все ж таки нам не вдалося застібнути, але, знаєте, не страшно, не страшно, тому що ланцюжок можна дозамовити.
Боже, як красиво! Боже, як красиво! Бачите, недаремно тут є тонований агат. Недаремно. Того, що він додає такої родзинки намисту. Додає родзинки, додає краси. Подивіться на ці камінчики, подивіться на це намисто, подивіться, наскільки воно різнобарвне, наскільки воно складно зроблене. Ви бачите, як дизайнер підбирав кожний камінчик. Я навіть забула про, про всі легенди про агат, так? Тому що агат, одні кажуть, що означає а, чарівність, інші кажуть, що означає око орла. А, дуже, дуже багато таких, знаєте, цікавих легенд, притч є про агат, але а, про все це ми обов'язково ще з вами поговоримо. У нас ще буде в студії агат, але тут я просто хочу милуватися цією красою, милуватися цим незвичайним намистом. Мені кажуть, що час крокувати далі, бо тільки три в нас залишається намиста на всю країну. І е, не факт, що залишиться після нашого ефіру, але якщо буде ще залишатися, обов'язково дивіться нас також на, у запису на Ютубі, в Тіктоці є наша сторінка, обов'язково проглядайте. Оце, до речі, Ютуб. А, а, в нас є і в Інстаграмі також. Оце Ютуб, штрих-код, ку ар-код, підносите телефончик, а, PROVENCE ті ві. Це в нас в Інстаграмі, так? І також у Тіктоці. Ось, подивіться, будь ласка, можна нас знайти. Тобто всі соціальні мережі, де вам подобається, шукайте. Я прошу вас занотувати код. Настюш, допоможи, як, який код у нас? Намисто чотириста шість. Занотовуйте код, біжимо, крокуємо далі до наступних цікавих, красивих пропозицій.